Це передача «Полудень» на Українському радіо Чернігів. Наш ефір триває. І сьогодні ми говоримо про сервіси для молоді в громадах Чернігівщини. Я представляю вам гостей ефіру. Це Ірина Сімонова, директорка обласного молодіжного центру, та Олег Котеленець, голова громадської організації «Сфера молоді». Добрий день вам.
Добрий день.
Доброго дня.
Отже, розкажіть про проєкт DREAM, що він собою являє. Я бачу на вас світшоти, на яких написано DREAM і Dream Team. Що за проєкт, як він реалізується?
Ну, це проєкт, про який ми вже давно мріяли, тому DREAM.
DREAM.
<laughs> Так, і він такий доволі масштабний і багаторівневий, ми б сказали би. Це і робота з громадами, це і інформаційна кампанія, це і про гуртування спільноти молодіжних працівників в громаді, і розробка політик для громад Чернігівщини щодо сервісів молодіжної роботи. І для нас це дуже відповідально і так натхненно працювати в цьому проєкті. Ми дуже тішимося, що нам вдалося це зробити.
Проект DREAM не просто DREAM, а це дієва робота ініціативної молоді.
А, це абревіатура. Угу.
Та це така цікава гра слів, яка говорить і про те, що це команда мрії, яка буде працювати з молоддю в Чернігівській області, і це безпосередньо про роботу з молоддю.
Коли почався проєкт?
Проект було запущено наприкінці жовтня, таким, як на сьогодні, великим заходом відбувся форум обласний «Молодь відновлення і рішення», де прийняли участь в цьому форумі представники з усієї області, і також були залучені спікери з усієї України майже.
Ну, це були представництва міжнародних організацій, які працюють в Чернігівській області і які вони пропонують програми для співпраці, для партнерства з громадами. Це така собі відбулася платформа для презентації ресурсів, якими громади можуть послуговуватися в своїй діяльності, адже абсолютно не секрет, що в громаді зараз ресурс вкрай обмежений, а тим більше на програмну і проєктну діяльність з молодими людьми. Це дуже маленькі бюджети і дуже маленький ресурс виділяється. Але поряд з цим ми маємо можливість зараз якраз залучити додаткові ресурси на цю роботу, на забезпечення цієї роботи в рамках партнерства з міжнародними організаціями, які працюють в Чернігівській області в тому числі. І це було абсолютно, ну, як правило, це абсолютно різні програми, де можна брати участь від супермаленьких там ресурсних можливостей там до 20 тисяч гривень і до супервеликих, які можуть перекрити там і облаштування, там і створення довготривалих таких програм в громадах, тому що зараз саме забезпечення програм тематичних програм для молодіжної спільноти це і є таким найбільшим викликом для громад Чернігівської області.
Звідки ці міжнародні організації з'являються на Чернігівщині? Чи їх хтось запрошує, чи вони самі зацікавлені в тому, щоб інвестувати в нашу область?
Ну, це радше, напевно, не інвестиція, так, а це першочергова допомога, тому що те, що змінилося після 24 лютого 2022 року, допомога в забезпеченні там критичної інфраструктури, це охорона здоров'я, медицина, ДСНС та безпекова складова життя громад, збереження людей, тих, які лишаються зараз і проживають зараз в громадах. То ми якраз показували і розказували, наскільки важливо забезпечити саме от в нашому профілі, нашої сфери молодіжної роботи, і якими це можуть бути програми і проекти для громад Чернігівської області, для того, щоб забезпечити рівні можливості та сервіси для тих молодих людей, які лишаються, проживають на території Чернігівської області. Це дуже важливо, тому що перша запорука, як ми можемо вберегти наш людський потенціал наших громад, це створити такі умови для того, щоб люди не відчували себе обмеженими в чомусь в порівнянні з можливостями людей з інших регіонів України. Ну, якщо ми будемо говорити поки тільки про Україну.
Тут варто ще додати, що ми говорили про те, щоб молодь ще мала можливість куди повертатися і навіщо повертатися сюди. Да, тому що зараз багато хто говорить, як повернути молодь з-за кордону. Да? І тут важливо говорити, чому вона має сюди повертатися, що ми їй можемо запропонувати безпосередньо в цих громадах, де вона раніше проживала.
Що ви можете запропонувати?
Тут саме такі елементи – це програмна робота тих людей, які працюють з молоддю. Да? Що вони роблять для того, щоб молодь могла розвивати власну справу, було куди їй ходити у вільний час, і що ще варто додати.
Доступ до освіти, знову ж таки, і це ми не говоримо про формальну освіту, а про неформальну освіту. Це доступ до реалізації власних ініціатив, це саме про такі можливості. Це один з критеріїв, один з важливих таких складових, для чого лишатися і чому варто розвивати свою громаду в цей час, тим більше в цей час.
Ви говорите про якісь надмаленькі і надвеликі проєкти. В чому їхня різниця? Це тільки у фінансуванні чи в масштабі охоплення?
І в масштабі охоплення і фінансування, звичайно, але
Які є приклади отаких маленьких, точкових і великих?
маленький проєкт може бути направлений на забезпечення якраз впровадження неформальної освіти. Вона буде, да, може бути, це тренінги, семінари, це може бути курс навчальний для молодих людей, тематичний якраз того там питання, яке важливе в цій громаді для молодих людей, бо попередньо ж ми так само про це говоримо, що варто зробити дослідження, дослідити думку молоді, проаналізувати взагалі, які є проблеми в громаді для того, щоб створювати речі, які дійсно потрібні молодим людям і самій громаді.
Тобто якої?
І якщо ми говоримо там про супервеликі, да, то це і облаштування просторів, і створення нових сервісів, яких раніше не було. Так, якщо це, наприклад, соціальна складова там, або гуманітарна складова, це якраз про це. Це може бути і облаштування зручного укриття, де можна буде потім дивитися фільми, де можна потім якийсь свій гурток розвивати. Це може бути і пов'язано з мистецтвом, може бути пов'язано з творчістю, може бути пов'язано з музикою, ну, тобто з художнім мистецтвом. Ну, тобто це абсолютно різні складові, які цікаві для молодих людей. Ну і поряд з цим ми розуміємо, що людей, які готові впроваджувати такі програми і проекти, теж абсолютно небагато.
Тобто ви про ініціативну молодь зараз говорите?
Ну, я зараз про тих людей, які працюють з ініціативною молоддю.
Ага.
А, як правило, вони працюють просто з молоддю. От, і тут дуже класно, якщо буде, знаєте, навколо цієї людини, що якийсь пул ініціативної молоді. Бо, направду, ми дуже багато говоримо про те, що ми хочемо бачити ініціативних, дієвих молодих людей, і поряд з цим ми не даємо жодного їм можливості себе реалізувати. А коли вже вони навіть наважилися це зробити, то підтримати теж важко. І завдяки якраз цій міжнародній співпраці ми можемо налагодити такі програми, де ми можемо підтримати ініціативи молодих людей, не заважати і мати достатньо компетенції, щоб вони змогли все ж таки реалізувати ті ініціативи в громаді, що значно посилить їхній зв'язок з громадою і надасть крила, напевно.
Якщо говорити про велику мету, яку ви ставили перед собою, починаючи цей проєкт, то що ви бачите в кінці реалізації? Як має стати в громадах області?
Ідеальна картинка – це покласти старт і розвивати надалі якраз сервіси молодіжної роботи в громадах Чернігівської області для того, щоб вони були рівними для молодих людей з тих громад, як для міста Ніжина, так для Ріпок і для Новгород-Сіверщини в тому числі. Це така наша візія. І поряд з цим, звичайно ж, згуртувати спільноту молодіжних працівників, які будуть якраз провайдерами ось цих от сервісів молодіжної роботи для молоді громад. Люди для нас теж важливі, якраз наша спільнота для нас теж важлива, і ми хочемо більше згуртуватися, посилити нашу мережу для того, щоб ми розуміли, там, чому це називається молодіжна робота, а це не молодіжна робота. Якщо це молодіжна робота, то вона має бути зроблена от так, от так і от так. От. Тому для нас люди, які безпосередньо беруть на себе такі зобов'язання, як молодіжний працівник в громаді, для нас дуже важливі. Ми дуже хотіли їх підтримати і з точки зору там підвищення компетенцій, і з точки зору там щоб вони напрацювали собі документи, за якими потім буде легко співпрацювати в подальшому над розробкою, впровадженням проєктів та програм молодіжної роботи. І взагалі-то це наша спільнота, і ми її дуже цінуємо.
З якими громадами ви співпрацюєте?
В проєкті в нас взяло участь 15 громад. Це, да,
Ріпкинська громада, Новгород-Сіверщина, Сновська, Ніжин,
Талалаївська,
Топичівська громада
Прилуцька, Сухополов'янська, пропустили, та інші громади.
і інші.
Угу. Чому саме ці громади? Це їхня ініціатива долучитися до проєкту, чи ви їх якось самі шукали?
Ну, у нас був відкритий відбір громад, фактично. Першочергово, що ми зробили, це ми почали проводити дослідження і цікавилися ситуацією, яка є в громаді. І після чого вже запрошували громади, ті громади, які зголосилися, далі прийняли участь в цьому проєкті.
Угу. Про що свідчать ваші дослідження?
Дослідження ми першочергово хотіли проаналізувати, як програмно і стратегічно взагалі молодіжна робота вписана в розвиткові документи громади. Ну, тобто майже кожна громада вже розробила свої стратегії, навіть дехто розробив стратегії відновлення. І для того, щоб говорити про рівну співпрацю з міжнародними організаціями, то дуже важливо, щоб в цих стратегічних документах було все-таки зазначено, що молодіжна робота має бути і виконується вона таким от чином, або заплановане виконання якої таким от чином за умови, яка там має бути. Да? Бо в кожній громаді абсолютно різна ситуація і безпекова. Тому ми звертали на це увагу, і зараз ми підтягнули якраз саме цю документну спроможність кожної громади для того, щоб вони якраз відповідні документи напрацювання зробили і потім вже впроваджували їх на рівні громади протягом 2024 року.
Ми з вами поза ефіром говорили про те, що ви нещодавно провели ідеатон. Розкажіть, що це?
Саме ці 15 громад, які в нас проходили навчання, про ті документи, які говорила Ірина. Фінальне навчання у нас було саме з написання проєктів, де учасники створювали свої ідеї і вже потім подавали нам до розгляду. Після чого проводився такий, так би мовити, конкурс цих проєктів, і серед 15 було конкурсною комісією відібрано 10 проєктів.
Якщо не секрет, які проєкти?
Серед таких цікавих ідей це сексуальна освіта молоді, велоточка, проєкт з навчання з блогінгу.
Навчальний простір на базі молодіжного центру міста Прилук, профорієнтаційна програма для Талалаївської громади. Вони там комплексно підійшли так гарно до цього питання. І Ріпки ще хочу відзначити, там теж молодіжний простір і навчання для молодих людей з лідерства. Ну, тобто абсолютно різні проекти, ініціативи були, ідеї, і класно, що вони зараз спробують їх, затестять, як це реалізується, і подальшому ми вже їх запрошуємо на наступні проекти, ми вже пишемо їм оголошення для цієї ком'юніті, для того, щоб вони ці програми та проекти могли реалізувати, знаєте, там ще з більшим і більшим фінансуванням, і з більшою ресурсною спроможністю для них, тому це важливо.
Оці ідеї мають реалізовуватися, тобто в прямому сенсі, вже під них є фінансування?
Так, ці ідеї вже починають реалізовуватися.
Так, звичайно, так.
Тобто ідея знайшла інвестора,
Саме нашим проєктом було передбачено, що ми 10 ідей можемо підтримати таким невеличким фінансуванням. Тут радше говорити це про поштовх до подальшої роботи, таке фінансування.
щоб молодь побачила в громадах, що їхні ідеї можуть втілитися.
Можуть бути підтримані і можуть бути реалізовані.
І оце скільки від ідеатону пройшло часу? Ну,
Ну, ідеятон у нас відбувся на минулому тижні, тиждень.
Ну, тиждень десь пройшов, так. Ну, але це найпростіші проекти і, ну, звичайно, не дуже невеликий ресурс. Але вже спробувавши, як це відбувається, взагалі зрозумівши, як будується проект і що треба для того, щоб залучити до нього додатковий ресурс для його реалізації з інших джерел, то це дуже класна школа. На наступному етапі вже можна подаватися на більш масштабніші, да, проекти. Тобто це, ну, якщо ми будемо розглядати цю історію так з точки зору, що це процес, да, процес вдосконалення там і створення програми проєктів в громадах, то це, ну, просто супер штука вийшла, і ми плануємо далі продовжувати реалізовувати такі проекти.
Що варто ще відмітити з цих проєктів, це не радше такі матеріальні проєкти, а проєкти інвестовані в майбутнє. Та це про певний розвиток, як вони можуть далі розвиватися в громаді і впливати на молодь в громаді.
ви спілкувалися з молоддю у громадах. На вашу особисту думку, наскільки молодь взагалі зацікавлена в реалізації таких проєктів? Чи горять у них очі?
Я бачила, що так. <laughs> Вот.
Ну так, я ж питаю вашу думку, оскільки як
Тут важливо сказати, що молодь побачила, що їх можуть підтримати і почути, і в межах нашого такого одного великого проєкту вони дізналися, як вони можуть зробити в своїй громаді, щоб їх чула влада і допомагала чи сприяла, правильно сказати, спільно діяла з ними у вирішенні певних питань.
почути спочатку. Тобто ви даєте їм не рибу, а вудку, щоб вони потім самі вже здобували собі рибу.
Так, ми так дуже хочемо, щоб так відбулося. <laughs> Але плюс ще це механізм не просто озвучення свого голосу і своєї думки, а механізм впливу на те, що ти можеш змінити в своїй громаді. Це дуже важливо, тому що ми зараз дуже багато говоримо і про відповідальність, і про активність, але активність не може бути без дії. Ну, тобто, згодом люди зрозуміють, що воно того не варте, і, напевно, що десь є похибка. Тобто ми не можемо просто говорити про те, що голос молоді має бути почутий. Ну окей, почули, далі що? Почули і продовжуємо робити своє. А ми говоримо про те, як впливати на те, що навчаємо, говоримо і даємо інструменти, як впливати на те, що відбувається в громаді, як вибудовувати ті процеси в громадах, в яких ти хочеш жити сам.
Молодіжні простори, ви згадали у Прилуках, так? У Чернігові є де ще? Наскільки це розповсюджено по області практика?
Ну, хвиля пішла, вже є молодіжний простор в Ріпках, є молодіжний простір в Топічівській громаді, в якого дуже
Скажімо так, цікава історія.
цікава історія. Це не зовсім цікаво, але вони такі, ну, витривалі. Тобто вони відкрили свій молодіжний простір 22 лютого 2022 року. Так, урочисто відкрили, і потім якось його рятували під час окупації, там перерелокували його там в інше село, громади. Ну, тобто вони дуже тяжку роботу проробили, і як тільки вони ж там більш-менш сталася стабільна в них ситуація, керівник молодіжного центру пішов в ЗСУ. Ще один виклик, бо людину на посаду молодіжного працівника дуже важко знайти, коли, в принципі, людей дуже мало в громаді. І зараз, вже протягом нашого проєкту, там з'явився новий керівник, і ми маємо надію, що буде рухатися більш інтенсивніше. От, Холми виявили зацікавленість, і сьогодні ми навіть вели там з ними розмову стосовно, як їм відкрити молодіжний простір, і вони якби готові вже, ось перший проєкт вони запускають, поки це офіційно не молодіжний простір, але подалі вони вже будуть запускати організаційні такі дії стосовно створення і облаштування молодіжного простору.
В Ніжині такий масштабну роботу проводить молодіжний центр міський, в місті Сновськ молодіжний простір сам також активно працює з молоддю, чимало якісних і цікавих проєктів для молоді реалізується. І місто Корюківка також простір.
Чим вони там займаються саме?
Ну, в першу чергу, це неформальна освіта з молоддю. Коли ми говоримо різноманітні тренінги, я так розумію, що люди не завжди розуміють, про що це, але це, так би мовити, певні навчання, які можуть допомагати молоді в майбутньому.
Ну, можуть допомагати, це ми говоримо, тому що робимо зноску, наскільки людина буде готова використовувати ті навички, які вона здобуває протягом неформальної освіти. Ну, тобто дуже часто буває, що ми йдемо з однією мотивацією, проходимо навчання, все так правильно, і ми готові це все реалізовувати, виходимо, поведінка лишається та сама. Але, на мою думку і на моє переконання, молодіжний центр виконує, або молодіжний простір, дуже важливу функцію з точки зору виховання і становлення відповідальної людини в громаді. Це не може бути формалізовано, не може бути в школі, тому що однозначно це має бути простір поза навчальним закладом. Це ідеально, бо сприйняття інформації почути в школі, там, в навчальному закладі для підлітків, там, і та інформація, яку вони чують зовсім в іншому облаштованому, ну, вільному такому приміщенні, де їм комфортно і вони відчувають себе, ну, зовсім по-іншому, то це суттєво відрізняється в сприйнятті цієї інформації, як потім вони реалізують те, що вони почули, як вони до цього дослухаються. І молодіжний центр – це про формування таких професійних навичок в майбутньому, які б їх зацікавили. І молодіжний простір – це так само і про роботу, і про навчання, і про бізнес майбутній, і про розуміння, як працюють в громадах процеси, і як зробити так, щоб твоє рішення, твоє бачення було включене в ті рішення, які приймаються в громадах.
Які можете дати поради тій молоді, яка зараз нас чує і чомусь ще не наважилася на те, щоб щось робити у своїй громаді?
Об'єднувати навколо себе своїх друзів, шукати багато інформації в перевірених джерелах, шукати, мережуватися. Я знаю, що зараз дуже легко молоді люди дуже легко спілкуються онлайн, да, і це дуже зручно, і вони дуже швидко знаходять собі однодумців, і дуже легкі на підйом, щоб прийти, послухати, або домовитися, або про зустріч, або запросити до себе. Я би радила пробувати і навіть якщо не виходить, не зупинятися. Просто бути наполегливими в своєму баченні. І навколо згуртуються ті люди, яким це теж цікаво, і згуртуються ті люди, які розділяють з тобою цінності і інтереси. Ну, це буде круто, бо це життя.
Ну, я б додав би ще не боятися говорити і висловлювати те, що їм болить, те, на що вони хочуть вплинути, але не знають як. Якщо вони це озвучать, то є шанс, що їх хтось почує.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про сервіси для молоді в громадах Чернігівщини. Нашими гостями були Ірина Сімонова, директорка обласного молодіжного центру, та Олег Котеленець, голова громадської організації «Сфера молоді». Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо.
Гарного дня.